Кум Василь повернувся додому з гостей і кричить: «Кохана, я їсти хочу». Ти ж у гостях був. Так, але ж я там тільки пив. У дівочий гуртожиток заходить хлопець, вахтерка запитує: «А ви до кого, молодий чоловіче? А ви до кого порадите?» Тато каже маленькому синочку: «Не забувай, синку, що ми живемо на землі, щоб трудитися. От ким ти хочеш стати, коли виростеш? Пілотом. Кума, а ви не боїтеся літати літаком? Ой, кума, перший раз дуже боялася, а потім звикла. Ні, потім вже не літала. Куме, а за що ви у в'язниці сиділи? На роботі розбив вікно. І скільки за це дали? П'ятнадцять років. А де ж ви працювали, куме? Механіком на підводному човні. Біля будинку розгублено стає чоловік з дружиною. Сусід запитує, що трапилося? Та от, ключі від гаража у квартирі, ключі від квартири у машині, а машина в гаражі. П'ятирічний хлопчик прислухається до лепетання однорічного братика і запитує батьків: «Мамо, тато, а ви впевнені, що він українець?» Маленький хлопчик запитує батька: «Татку, а звідки беруться слони?» «Бачиш, синку». «Татку, тільки, будь ласка, не кажи мені про лелеку. Лелека не підніме слоненятка». Він і вона лежать у ліжку, курять одну сигарету на двох. Він каже: «Слухай, ми з тобою вже давно знайомі, може, одружимося?» Вона глибоко затягнулася сигаретою і, повільно випускаючи дим, каже з невимовною журбою: «Та кому ми потрібні?» Бабусю, а давай грати у ведмедів у зоопарку. А що треба робити? Кидати ведмедям печиво і цукерки. Перед поїздкою на природу батьки попереджають маленького синочка: У лісі далеко від машини не відходь, бо загубишся. Але ж як ви зрадієте, коли я знайдусь?
Мати каже маленькому синові: зараз тата приїде на машині і будемо її мити. А вона влізе у ванну? У в'язниці розмовляють два куми. Куме, а чому до вас ніхто не приходить? У вас що, родичів немає? Чому немає? Є, але вони всі тут. До офісу заходить дівчина. Я по оголошенню. З приводу роботи. Менеджер дістає з шухлядки купальник бікіні. Добре, для початку заповніть цей формуляр. Чоловік підходить до дівчинки, яка їсть цукерки, і каже: Дівчинка, а ти знаєш, що їсти цукерки шкідливо? А ви знаєте, що мій дідусь прожив до ста років? І що, він щодня їв цукерки? Ні, він не пхав носа в чужі справи. Вітаю, куме, звідки йдете? Та от, жінка послала за хлібом, зайшов в магазин, а там ні білого, ні чорного. І що? Та я взяв червоного. Куме, а я сьогодні поставив ультиматум своєму шефу. Або він збільшує мені зарплату, або я йду з фірми. Ну, і чим все закінчилося? Ми з ним знайшли компроміс. Він не збільшує мені зарплату, а я не йду з фірми. Кум Василь звертається до адвоката. Не знаю, як вам дякувати. Ви ж мене врятували від в'язниці. З того часу, як люди придумали гроші, це не проблема. Батько проважає сина у місто до інституту. Чуєш, синку, не западай там на дівчат. Ну що ви, тато, як можна? Як можна, я тобі вчора розповів, але ти не западай. Після двох тижнів медового місяця молодята зайшли до ресторану. Коханий, а знаєш, чого б мені хотілося? Знаю, кохання моє, але добре було і щось перекусити. Василь іде додому, постояв біля кладки через річку, подумав і пішов у брід. Сусід дивується. Ти що, здурів? Кладка ж поруч. Е, ні, з кладки впаду, весь вимокну, а так тільки до колін.
Малюк ніяк не засинає. Мати каже батькові: «Коханий, може мені йому щось заспівати?» Ну, Люба, не треба ж так відразу. Спробуй домовитись з ним по-доброму. Куме, бачив, як твоя біля машини крутиться. Вона що, водить? Та водить. І як? Як блискавка. Кожен стовп її притягує. Чоловік повернувся з Парижу і каже дружині: «А у Парижі жінки у ліжку голосно кричать. Так я не гірше вмію кричати. А ти покажи». Лягли. Дружина питає: «Кричати? Чекай. Кричати? Та зачекай. Кричати? Ну добре, кричи вже. Ой, лишенько, грошей немає, діти голодні, чоловік п'є гуляє. Нібито все гарно склалося, на роботу влаштувалася, чудовий автомобіль купила, грошей для подорожі за кордон зібрала, а тут тобі раз і сімдесят п'ять років. Ой, кумо, у мене диво дивне, двадцять курочок і жодного яйця. Ха, хіба ж то диво, кума? От у мене жодної курки, а щодня двадцять яєць. Ото диво так диво. Петрик повертається зі школи додому. Татку, мені здається, що ти сподобався нашій вчительці. Чому ти так гадаєш? Бо вона знову хоче тебе бачити. До чоловіка, який сидить у ресторані, підбігає парубок і кричить: «Василю, там твою дружину ображають!» Чоловік вибігає з ресторану і його збиває автомобіль. Прийшов до тями у лікарні і думає: це ж треба, який нервовий я став. Я ж не Василь і не одружений. Василь з Надійкою стоять біля річки. Василь каже: «Поглянь, Надійка, яке небо зоряне! Он та зірка – то ти». Надійка зашарілася. «Ой, як гарно, Василю!» Постояли. Василь покурив. «Дивись, Надійка, а он та зірка поруч – то я». Так, Василю. Василь ще покурив. Помовчали. А бачиш, зірочка на зірочку впала. Бачиш, бачиш, зірочка на зірочці. Ой, бачу, Василю. То я на мопеді.
Уявляєте, куме, наша пошта знову усе переплутала. Наш зоотехнік пише, як він переймає досвід у сусідньому селі, а штемпель поставили «Одеса».